Жителі прикордонних сіл Есманської громади кілька разів на тиждень можуть безкоштовно доїхати до Глухова. Спеціальні автобусні рейси для них організувала громадська організація «Проліска». Володимир мешкає у селі Пустогород, що за сім кілометрів від кордону. Чоловік розповідає, що попри постійні обстріли багато людей вирішили залишитись у своїх домівках, а тому такі рейси важливі для них.
Если кто переезжает, кто не. Ну, у нас еще не так, а хоть и уже там вот больше стреляют. Там ближе ж, хоть и видишь, бачиш, прикордонно. У нас тут трошки дальше трохи. Ну, куда ехать? Все живы, здоровы. Пока гуманитарку дают каждый месяц. То вот тут дрова давали по четыре метра на каждый двор. Вот. Пенсию приносить вовремя. <laughs> Каждый месяц вовремя, без, без всяких задержек.
Валентина розповідає, що їхала до Глухова, щоб придбати ліки. Говорить, що автобус завжди курсує заповненим.
Потрібен. Конечно, куда б я? Вот за таблетками хоть приехала, хоть таблеток. А так, куда, что? Ну, вот пишемся, да. Мы записываемся. Вот сегодня ехали по, по десять человек с поселка, из села, по, по восемь, как обычно.
Наталія мешкає у Бачівську. Жінка говорить, що автобус до їх села перестав курсувати ще до війни, а за таксі тепер доводиться платити до півтори тисячі гривень. Тож безкоштовні рейси від Проліски чи не єдина можливість для неї з'їздити у лікарню.
Рейсових у нас немає дуже давно. У нас раніше був автобус Суми-Сапич, дуже було, ну, дуже добре, якщо їхати на Суми і з Сум на Бачівськ, дуже добре. Потім ще до війни автобус перестав ходити, бо люди їздили як, ну, на машинах. Машина сьогодні є, а завтра вона нема, а їхати треба. В основному нам треба їхати, ну куди? У лікарню. Треба заплатити, щоб виїхати з Бачівська на Глухів, тисяча двісті полтори. Ну, вибачте, це.
Наталія говорить, що безкоштовний автобус запустили літом минулого року. Односельчани зраділи такій можливості, тим паче, що добре знали і поважали водія.
Михайла Івановича я знаю дуже давно, бо він возив прикордонників, смежників, ну, на таможню Бачівськ. І завжди можна було виїхати як із Глухова, як на Глухів. Буває таке, що як вийшло на трасу, мороз, він каже, чого ти будеш мерзнути, поїхали на таможню, з таможні на Глухів.
Водій автобусу Михайло розповідає, що безкоштовний рейс продовжили до кінця року. Чоловік добре усвідомлює небезпеку, але говорить, що не може залишити людей без доступного транспорту.
Ну, як це не лякає? Тільки ненормальних може не лякати. Так все. Що пасажири, що водитель.
Смотрим, наблюдаем, слушаем. Особенно пассажирам достается, конечно, людям. Бачевск, Фативиж. Редко когда едем, что спокойно, тихо. А так вообще гучно. Документы на тендер на двадцать четвёртый подал, опять выиграл. И согласно договора до конца года будемо їздити.
Керівник гуманітарного центру «Проліска» Суми Олексій Сахно розповідає, що їх організація відкрила в Шосткинському районі декілька соціальних маршрутів. Нещодавно був запущений і рейс із Зноб-Новгородського до Шостки.
У нас по території Шосткинського району запущені соціальні рейси. Це і по Есманській громаді, і по Зноб-Новгородській нові маршрути, де люди, які проживають в прикордонні, зазвичай це е, жінки за шістдесят. Їм важко добратися до центру громади, в той же ж самий або місто Глухів, або в місто Шостку. Тому ми запустили, громадська організація «Проліска» запустила такі соціальні автобуси для того, щоб люди могли змогу приїхати в райцентр або в центр громади, отримати допомогу, сходити в магазини, в аптеки, з'їздити в лікарню. Ну, у різного, можливо, це пенсійний фонд, можливо, це там картку в Ощадбанку оформити. Є дуже різні потреби у людей, які вони не можуть в своїх прикордонних селах, де вони живуть, отримати.
Графіки руху соціальних автобусів не публікуються з питань безпеки. Мешканці прикордонних сіл можуть дізнатись їх у старостатах. Там же вони можуть записатись на ту чи іншу поїздку.